Привіт! Вітаю тебе на своєму ASMR каналі. Сьогодні в нас таке цікаве відео. Я помалюю на тобі за допомогою кісточки. Також в мене тут є фарби, їх в мене багато. Є ось такі від картин по номерах, а також професійні ось в таких тюбіках. Коли я помалюю на тобі, я потім почищу тебе за допомогою щіточки та ось такої пінки. І також зроблю зволожуючу маску і трошки ось так пороблю тобі масажик за допомогою такої щіточки. Почнемо? Давай почнемо з фарбування. Для початку я ось такими крапочками зроблю на тобі ось так. Такі крапочки червоного кольору. Далі хочу ось такі жовтого. Так, сюди добавлю ось так блакитного. Добре. І ще хочу ось такого зелененького. Якщо ти дозволиш мені, будь ласка. Добре. І за допомогою ось такої щіточки я помалюю на тобі. Я буду змішувати ось ці всі кольори. Добре? Особливо ось цей червоний змішаю з синім та жовтим. Ось так. Вважай, що я роблю тобі аквагрим. Потім я все почищу. Так.
Так. І ось тут почну ось таку замальовку. Наче це вітражне скло. Мені подобається таке скло на вітринах, вітражі. Так, не бійся, зараз ми все приберемо. Я поприскаю на тебе водичку. І ми все змиємо. Так, добре. Одну секундочку. Зараз я візьму серветочку таку і зроблю ось так по тобі. Я тебе ось так трішки почищу. Добре. Тепер хочу додати ще рожевих, таких ягідних відтінків, щоб трошки розбавити цей зелений колір. Так, відкрию вже фарби, вони такі олійні, це з картин по номерах. Ось так. Вона теж тепленька трошки. Спробую додати ось такий жовтий колір. Колір сонечка, так? Давай ще витру тут. Ось так. Не хвилюйся, я потім тебе помию, почищу. Ти будеш гарненька, бо гарненький. Так. І ось тепер ось такий жовтенький колір.
Ось так. Ось так. Ще жовтого. Це колір тепла, життєвої сили, тому треба його більше. Так. А тепер я помалюю ось так пальчиками. По обличчю. Ось так. Ось так. Добре, добре, я бачу, ти вже досить активно забруднилась. Тому давай все змиємо, та я тебе почищу. Так, закрий очі. Ось так. Добре. Тепер я візьму пінку і почищу ось такою щіточкою. Вона приємні такі звуки має. Просто насолода. Трошки пороблю звуки з нею.
Бо це дуже приємно. Добре. Так. І так само все змиваю. Я забула взяти серветку. Так, давай я ще так ніжно ручкою. Ніжно, ніжно. І водичкою. Ручкою і водичкою. Ось так почищу. Так. Добре. Одну секунду, і я повернуся. Я повернулась. І ось так ще кругом. Ось так. Добре. Наче все чистенько. Тому я хочу нанести тобі масочку на обличчя, щоб зволожити після всього, що я зробила з тобою. Добре. Ось так. І ось так. І за допомогою цієї щіточки я розрівняю цю масочку зволожуючу. Добре. Ось така щіточка. І поки масочка в тебе на обличчі, я ось за допомогою такого ролику для масажу голови пороблю тобі масаж.
Добре. Дуже приємний звук. Навіть якщо водити по тілу ним, цим масажером. Так, що там у нас? Ось так, давай я тебе трішки, трішки. Ось так. Трішки, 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 трішки. Ось так, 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 так. Ось так, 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 так. Так, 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 так. Так, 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 так. Ось так. І залишки приберу цими ж серветками. Ось так мені подобається. З такого трішки експерименту було. Я сподіваюсь, тобі сподобалось таке щось новеньке і трішки піклування. Я сподіваюся. Тому дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.